Українська хустка – це наш символ і оберіг. Сьогодні ми завітали до краєзнавчого музею дізнатися історію української хустки. З вами я, Аліна Борона, і екскурсовод Лариса Петрушевець. Доброго дня, пані Лариса.
Доброго дня!
Я бачу такі гарні хустки. Розповісте більше про них?
Звичайно, хустка, вона являлась для жінки своєрідним оберегом. Та й саме слово хуст, хуст від слова хустка, захищати. Розумієш? Наприклад, за часів козаччини, коли дівчина проводжала молодого козака до війська, обов'язково дарувала йому, коханому своєму хлопцю, хустку.
Як їхав хлопець до війська, дівчина присягала, казала, буде вірно ждать, хустину дарувала. Ой, пам'ятаю я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
Взагалі-то із хусткою у нас е, в Україні пов'язано дуже величезний кількість обрядів. Особливо це стосовно весільних обрядів. Ну, якщо ти була на весіллі, то ти знаєш, зберігся із давніх, з давніх звичаїв обряд, коли е, дівчина прощається з дівоцтвом, так, і стає вже жінкою. І тоді е, знімають з голови її вінок, фату на сьогоднішній день, так, а колись давно це були стрічки різнобарвні, і пов'язували голову цієї молодої жінки хусткою.
Під білий віник, під хустку більш не підеш ти за дружку, більш не підеш ти за дружку.
З того часу жінка не мала права виходити в люди, як кажуть, навіть на двір чи там за, за ворота, не покривши голову хусткою. Вона захищала жінку і від е, поганого погляду, так? Ну, ось це так коротенько, я тільки про один обряд. Звичайно, кожна річ, яка зберігається в музеї, має свою історію.
А чому саме ця хустка на манекені?
Ця хустка дуже давня, кінець дев'ятнадцятого століття. Уяви собі, їх називали крамні, тобто їх купували. От. А виготовляли вже на мануфактурах, ну, так називали колишні фабрики, якщо вже так. Ось, їх набивали кольорові такі ось орнаменти, а вже кожна жінка, продавались вони цілими сувоями. Ось відрізали хустинку, а жінка кожна могла вже її сам е, до смаку прикрасити.
А оця хустка не схожа на інші.
Так, це дуже давня хустка, вона дуже гарна, унікальна. Ось, е, з тонкої-тонкої шерсті, а прикрашена такими гарними шовковими китицями. Ця хустка десь кінця дев'ятнадцятого століття.
Хустки були дорогою річчю. Чи всі жінки могли собі її дозволити?
Звичайно, просту хусточку собі вишивала кожна дівчина на майбутнє. Тому ці хустки, вони вважалися дорогими, тому що тут вкладена певна праця, вони зберігалися у скринях. Скриня у нас там дев'ятнадцятого століття, бач, вона як воно різьблена яка. Ось в таких скринях і зберігалися чудові хустки. Адже дівчина готувалася стати жінкою, вийти заміж, а за традицією весілля майбутньому чоловіку нареченому вона перев'язувала його хустиною. Так ось цю хустку потрібно було також підготувати.
Коли ти з армії прийдеш, тоді кохай дівчину. Ой, пам'ятаю я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною, махала хустиною.